Король Лев. Для мешканців Левиного краю настав великий день. Вони святкували день народження Сімби, сина короля Муфаси. Був ранній ранок, а велике червоне сонце вже пекло, осяваючи нескінченну процесію, що тяглася до місця урочистостей. Під скелею слави, королівською садибою, призначили свою зустріч звірі з африканської савани. Піддані короля Лева зібралися біля підніжжя навислої скелі, з якої дивилися на них король Муфаса з королевою Сарабі та придворний мудрець, старий павіан Рафікі. Коли галас та рівнинь затих, Рафікі піднявся на високий гребінь скелі і намастив чоло маленького принца, малюючи на ньому магічного знака. А потім високо підняв на своїх руках маленьке левенятко і показав підданим. Однак не всі раділи народженню Сімби. Брат короля Лев Шрам не прийшов на церемонію, попри те, що цього вимагав етикет. Король Муфаса разом зі своїми служниками Зазу подався до помешкання Шрама. «Чому ти не з'явився на церемонії помазання спадкоємця трону?» – незадоволено запитав Муфаса. «У таку важливу хвилину ти повинен був стояти біля нас на почесному місці. До того, як народилося це кошеня, я був спадкоємцем трону», – пирхнув Шрам. «Забагато ти собі дозволяєш», – гримкнув Муфаса. «Те кошеня, мій син і майбутній володар, не стався до мене легковажно», – вишкірився у відповідь Шрам. «Я не люблю, коли мене зневажають». І він подався геть, сповнений ненависті до брата і до малої істоти, що за декілька років мала забрати його жадану владу. Минали тижні, Сімба підріс і став розумним, швидким, хоча поки не дуже вправним левенятком. Одного разу батько привів сина на скелю слави. «Поглянь на промені сонця, Сімбо», – промовив Муфаса. «До тих місць, куди вони сягають, простягається наше королівство». Але малого Сімбу зацікавило єдине місце на горизонті. Воно простягалося за найвіддаленішим узгір'ям і було покрите тінню. «А що там? Я хочу піти туди і дізнатися. Грррр!» – загарчав малюк. Те місце лежить за межами нашого королівства і є дуже небезпечним, сину. Ніколи не наважуйся туди йти, стурбовано відповів батько.
Залишившись на самоті, Сімба раптом наштовхнувся на Шрама. «Дядьку, тато показав мені моє майбутнє королівство», – почав він. «Ну-ну, а він розповів тобі, що лежить за найвіддаленішими узгір'ями?» Розказав, але заборонив мені туди йти, визнав Сімба. І мав рацію. Цвинтар слонів – це те місце, куди насмілюються ходити лише найхоробріші леви, таємниче промовив Шрам. Але я ж хоробрий, запевнив його Сімба. О, я в цьому не сумніваюся, муркнув Шрам, ховаючи хитру посмішку. Сімба вирішив будь-що потрапити на цвинтар. Щоправда, тато йому заборонив, але коли він почує про подвиг сина, буде ним пишатися. Малюк не міг дочекатися, коли зможе розповісти про це своїй подружці Налі. Він знайшов її на скелі в товаристві її матері Сарафіни і королеви Сарабі і запитав, чи можна їм побавитися в саванні. Левиці піддалися вмовлянням дітей, проте покликали Зазу, щоб постежив за ними, адже в савані водилися небезпечні гієни. Сімба був не в захваті від компанії королівського прислужника. По дорозі він шепнув Налі, що хоче позбутися товариства Зазу, щоб потрапити на цвинтар слонів. «Справді?» – запищала захоплено Нала. «Це ж фантастична ідея!» Сімба і Нала спритно втекли від Зазу. Вони сховалися серед стада зебр, що мчали повз, і тільки їх і бачили. Спритні звірятка на радощах почали стрибати по землі. Вони бігли донизу все швидше і швидше, аж поки не вдарилися боляче об щось тверде. Коли вони підвелися, то побачили перед собою величезний череп зі страшними іклами. «Нарешті ми дійшли», – сказав Сімба. «Це цвинтар слонів». У цей момент з'явився Зазу і закричав, попереджаючи: «Тікайте звідси, це дуже небезпечно». У відповідь Сімба тільки засміявся. «Чхати я хотів на всі небезпеки», – пирхнув він. «Ха-ха-ха». Аж раптом він почув, що сміється ще хтось. Регіт лунав зсередини величезного слонячого черепа. Раптом із його темних глибин вискочили три грізні, зголоднілі гієни, жадібно облизуючи величезні зубиська. «Які апетитні левенятка!» – загарчав Ед, а інші гієни – Шензі і Банзай – зловісно захихотіли. «Ми вже йдемо звідси», – перелякано мовив Зазу. «Ну залишіться ще», – солодко попрохав Банзай, облизуючись від думки про такий смачний обід. Левенятка кинулися тікати.
Розпачливо скиглячи з переляку і плутаючись поміж розкиданих кісток, розлючені гієни побігли за ними. Раптом на них кинувся сам король Муфаса. Одною лапою вдарив, і цього було достатньо, щоб вони з вереском покотилися по землі. Ніколи більше не насмілюйтеся наближатися до мого сина, гаркнув їм услід великий лев. Шрам прийшов до скельної садиби гієн. Лев був розлючений тим, що вони не виконали роботу і не вбили малого Сімбу. Я підвів мале щеня під самі ваші пащіпки, гаркнув він. А Муфасу теж ти підвів під наші зуби. Чи ти чекав, що ми і його вб'ємо, га? А щоб ви знали саме так, вбити Муфасу, вбити їх обох, так. У нього з'явився новий план. Якщо спрацює, о, тоді він нарешті стане королем. Шрам без зволікань почав утілювати свій план у життя. Він знайшов Сімбу і повідомив йому: «Ходімо, малий, твій татко має для тебе несподіванку». «А то якась гарна несподіванка, дядьку?» – запитав заінтригований малюк, спускаючись слідом за ним по крутому схилу до скелястої западини. «Просто вбивча», – пробурмотів Шрам. «Почекай, зараз сам переконаєшся», і швиденько пішов геть, залишивши левенятко на самоті. А тим часом гієни сполохали велике стадо антилоп. Рогаті тварини запанікували й рвонули галопом до западини. Сімба, побачивши некерований вал антилоп, що накопичувався на нього, почав щосили тікати. Він розумів, якщо зупиниться, то загине. Із хмари пилу на нього насувався стукіт тисячі копит. З останніх сил він зумів підскочити і вчепитися за рятівну гілку дерева, але весь час боявся, що не втримається і впаде. Муфаса і Зазу помітили хмари пилу, що піднялися над западиною. Раптом перед ним з'явився захеканий Шрам. «Брате!» – вигукнув він. «Швидше, антилопи розтопчуть Сімбу!» Муфаса погнався до ущелини, плигнув униз і, прудко, проскочивши поміж антилопами, в останню мить вихопив Сімбу з-під копит, що несли смерть. Муфаса вискочив на скелю, але на виступі, до якого він дістався, місця було достатньо лише для Сімби. Сам він вчепився лапою за рухливий камінь і почав зсуватися донизу.
Дряпаючи пазурями каміння, король почав дертися до гори. Він відчував, що слабшає. Раптом він побачив над собою гриву Шрама. «Брате, допоможи!» – простогнав Муфаса. Шрам із зловісним поспіхом потягнув його до себе, а потім розімкнув лапи. Муфаса відірвався від скелі і впав під ноги сотні тварин, що юрмилися внизу. Сімба не бачив, що батько загинув через Шрама. Він знав лише, що татусь помер, рятуючи йому життя. Коли тварини пробігли, він, плачучи, спустився на дно ущелини. Малюк мирно штурхав носиком нерухоме тіло. Король Лев був неживий. Він загинув через тебе, звинуватив його Шрам. Тікай звідси і ніколи не повертайся. Для тебе немає місця в левиному краї. Пригнічений Сімба побіг, не озираючись. Він не знав, що Шрам наказав гієнам наздогнати і вбити його. Гієни наздогнали Сімбу на краю плоскогір'я. Коли він побачив їх, то кинувся навтікаючи в гущавину колючих кущів. Потрапивши в тернисті хащі, Сімба почав продиратись крізь них. Гієни зупинилися. Вони не мали бажання ризикувати. «Залишимо його, він і так не виживе», – запропонував Ед. «Ясно, йому кінець. Скажемо Шраму, що він загинув», – додала Шензі. Шрам чекав на звістку від гієн. Йому не терпілося потрапити на скелю слави. Він прагнув якнайшвидше повідомити всім, що Муфаса і Сімба загинули. Сарабі, Нала й інші левиці були у розпачі від звістки про смерть свого володаря та його сина. Шрам удавав, що і він страшенно засмучений, хоча йому важко давалося тамувати посміх, виголошуючи посмертну промову. «З тяжким серцем я стаю новим королем», – сказав він. Мудрець Рафікі слухав його якусь хвилину, а потім пішов геть. Він був у розпачі і не міг повірити у те, що сталося. Змучений Сімба брів через розпечену пустелю, а над його головою кружляли стерв'ятники. Врешті-решт він безсило впав на гарячу землю. У його голові бринів жахливий регіт гієн. Він розумів, що коли спробує повернутися, ці хижаки вб'ють його. Коли Сімба прийшов до тями, то вирішив, що марить. Він лежав у тіні зеленого дерева, а над ним стояли два диваки – товстий кабан і худий, як тичка, мангуст.
Вони поводилися вельми приязно. «Дякую», – вичавив з себе Сімба. Він був радий, що вцілів, але раптом згадав про свій жахливий вчинок і знову відчув розпач. «Я Тімон», – відрекомендувався мангуст, – «а це Пумба». Тімон і Пумба хотіли дізнатися, звідки походить Сімба, але левенятко боялося розповісти їм правду про своє минуле. Тож вони припинили розпитувати його і запросили до себе додому. Сімба прямував за новими друзями. Вони швидко навчили малого, як виживати у джунглях, здобувати харчі. А ще навчили його простій філософії, що допомогла левеняті подолати розпач. «Маю для тебе добру пораду, малюче», – сказав Пумба. «Залиш своє минуле у минулому. Наше гасло – акуна матата, тобто жодних проблем. Думай лише про теперішнє і не переймайся ні минулим, ні майбутнім. Носа догори і жодних турбот», – підтримав друга Тімон. Сімбі сподобався безтурботний спосіб життя під боком у нових приятелів. Поступово він забув про минуле, але не про батька. Одного дня, коли Тімон і Пумба, шукаючи чогось на обід, перед ними з'явилась грізна левиця. На щастя, Сімба прибіг вчасно, й обидва звірі закрутилися в боротьбі. Напасниця знерухомила його сприйнятним прийомом, який він звідкись знав. «Нала!» – вигукнув Сімба. «Сімба?» – здивувалась вона. «Ти живий?» Зворушені леви обнялися. «Я думала, що ти загинув», – сказала Нала. «Шрам, що володарює у нас, розповів, що тебе розтоптали антилопи». Сімба стурбовано міркував, чи знає левиця всю правду. «М-м, а щось іще він розповідав?» «Ні, нічого. Головне, що ти живий, ти король, Сімбо». Тімон і Пумба вражено перезирнулися. Сімба король? Сімба запросив Налу прогулятися по джунглях. Приятелька розповіла йому, які тяжкі часи настали під владою Шрама і його гієн. «Негайно повертайся на трон, бо звірі загинуть з голоду», – сказала вона. Але Сімба похитав головою. «Акуна матата, така наша філософія, Нало». Левиця була розчарована байдужістю свого давнього друга. «Що з тобою стало? Ти вже не той Сімба, якого я знала». «Ти нічого не розумієш», – зітхнув він. «Я розумію, що ти не хочеш врятувати левиний край», – кивнула вона. Але Сімба мовчки пішов геть, не оглядаючись на неї.
Тієї ночі Сімба самотньо сидів, дивлячись на зорі. Сумніви не давали йому спокою. Він утік з левиного краю, полишивши його під владою підступного Шрама. Раптом він побачив знайому постать. То був павіан Рафікі. «Подивись у воду», – наказав старий павіан. Сімба подивився у блискучу поверхню. Повільно з'явилося на ній зображення мужнього лева. А потім образ короля Мафуси поплив до гори, перетворюючись на сузір'я. «Ти забув, ким ти є, а отже забув і про мене», – мовив батько. «Але тепер ти мусиш посісти своє місце, адже ти мій син і єдиний законний правитель левиного краю». Приголомшений Сімба стояв нерухомо. Він знав, що Муфаса має рацію. Він забув, що як спадкоємець трону після смерті батька повинен подбати про його підданих. Він має якнайшвидше повернутися до левиного краю, щоб урятувати його. Сімба вирушив на світанку. До нього приєдналися Тімон, Пумба і Нала. Але коли молодий лев дістався до кордонів своєї країни, його охопив розпач. Вигляд спустошеної землі, що колись квітла, вразив Сімбу. Вдалині він помітив гієн, що снували туди-сюди. Однак його ніздрі вловили свіжий, вологий подих вітру. На горизонті гриміла буря, і збиралися великі дощові хмари. У Сімбу вселилася нова надія. Він відчув, що зможе врятувати від загибелі свою країну і всіх її мешканців. Усі піддані короля Шрама потерпали від голоду, і навіть гієни. Всі стада звірів повтікали з королівства, і не було на кого полювати. А Шрам навіть не збирався нічого робити, щоб покращити життя. Король Мафуса ніколи не довів би левиний край до такого стану, презирливо мовила Сарабі. Я володар вдесятеро кращий за Муфасу. Шрам ударив левицю з усієї сили, і вона зі стогоном скрутилася на землю. Раптом скелі затрусилися від потужного реву. Шрам озирнувся і побачив велетенського лева. Муфаса? Ні, ти ж загинув, геть! Сарабі першою впізнала Сімбу. Синку, ти живий, прошепотіла левиця. Сімба? Шрам не вірив своїм очам.
Я повернувся, щоб посісти трон, загарчав молодий лев. Поступися або бийся. На знак Шрама гієни кинулися на Сімбу. На боці законного володаря стали левиці та його вірні приятелі. На скелі слави зав'язалася битва не на життя, а на смерть. Сімба оборонявся від гієн. Він почав втрачати сили, аж раптом з-за скелі вискочив Шрам і зіпхнув його на край урвища. Сімба повис над проваллям, судомно тримаючись пазурями за каміння. Я знаю цей погляд, гаркнув Шрам, хижо мружачи очі. Так дивився твій батько за мить до того, як я зіпхнув його в провалля. Загинь і ти. Почувши страшну правду про смерть Муфаси, Сімба зібрав усі сили й стрибнув до дядька. Нала з левицями, Тімон і Пумба теж стали до бою. Битва була тяжкою. Блискавка вдарила в савану, і сухі трави зайнялися полум'ям. Потужні язики вогню почали лизати скелю слави, її огорнув чорний дим. У розпалі битви Сімба загубив Шрама з поля зору. Він кинувся шукати його, бо не пробачив би собі, якби цей злочинець утік. Коли вітер на секунду розвіяв дим, Сімба швидко відшукав дядька. «Пощади мене», – благав Шрам, – «адже ми родичі, Сімбо». «Тікай, Шраме», – рикнув Сімба, – «тікай і ніколи не повертайся». Шрам вдав, що збирається тікати, але раптом повернувся й кинувся на Сімбу. Та молодий лев потужним ударами лапи скинув ворога в провалля. Гієни внизу підняли страшний вереск, сповіщаючи кінець Шрама. Битва закінчилася. Злива омивала землю, оновлюючи все навколо. Сімба був щасливий від того, що бачить неушкодженими свою матір і друзів. Він вийшов на високий виступ скелі слави і голосно заричав, сповіщаючи всіх про те, що повернувся законний володар. Під управлінням молодого короля до Левиного краю повернувся добробут, як за часів його батька Муфаси.
Незабаром мешканці Левиного краю знову потяглися до скелі слави, урочисто відзначити народження донечки Сімби і Нали. Сімба з гордістю поглядав на свою маленьку наступницю. Він знав, що однієї днини його донечка стане правителькою Левиного краю, і пообіцяв собі, що виховає свою дитину не гірше, ніж його виховував Муфаса, славетний король Лев.